Вона придумала міні-спідниці, стояла біля витоків сексуальної революції та стала іконою моди шістдесятих. Сьогодні майже рік, як з життя пішла британська дизайнерка Мері Куант. Про неї й поговоримо. Одна з найбільш визнаних у світі модельєрок двадцятого століття, смілива та зухвала. Ось так говорять про Куант ті, хто знав її за життя. Жінку називали новаторкою в модній індустрії і дизайнеркою, яка зробила моду доступною для всіх. Мері народилася тисяча дев'ятсот тридцятого року. Росла в Блекхіті, Південний Лондон. З дитинства робила одяг з простирадл і видозмінювала шкільну уніформу. Однак батьки любов до фешену не підтримували, тож Мері поїхала вивчати ілюстрацію та мистецьку освіту, закінчивши Голдсміт Лондонського University, де познайомилася з Олександром Планкетом Гріном, майбутнім чоловіком, разом з яким у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році вони відкриють свій перший лондонський бутик «Базар» на Кінгс Роуд у Челсі. Прагнучи відкинути похмуру моду повоєнних років, двадцятиоднорічна дизайнерка наповнила цей магазин вбранням, яке носила й сама – короткими спідницями, гольфами, колготками та беретами. Снобізм шістдесятих вийшов з моди, а на заміну прийшов бунт, сексуальність і гедонізм. Тоді ж Квант придумує образи Лоліта і школярка, маленькі сумочки замінює на рюкзаки з довгими ременями, вводить в моду обтислі різнокольорові штани, замшевий одяг, платформу, прості короткі стрижки і яскравий макіяж. Базар став не просто магазином, а культурним центром тогочасного Лондона. Там можна було зустріти моделей, художників, дизайнерів, світську публіку та молодіжний рух, що називав себе Yes Quick. Місце стало своєрідною коктейльною вечіркою, красиві вітрини, грає музика, гостей пригощали напоями і відкритий цей плейс був аж до пізньої ночі. Свінгуючі шістдесяті стали часом розквіту молодіжного руху в Лондоні, а революційні ідеї Куант стали трендами по всьому світу. Щоправда, Ватикан назвав моду безсоромністю, що йде від самого диявола, а Річард Ніксон оголосив Білий дім зоною вільною від міні. Тоді на захист безсоромного предмету гардеробу вийшли феміністки. Відтак міні-спідниця стала не просто атрибутом сексуальної революції, але й могутнім візуальним символом звільнення жінок від морально-етичних забобонів. Померла британська дизайнерка Мері Квант у віці дев'яносто три роки.